Олександр Усик провів благодійну акцію в центрі Лондона на Трафальгарській площі за участю британського мільярдера Річарда Бренсона. Усик закликав світ допомогти у відновленні житлових будинків в Україні, які були знищені російськими ударами.
Росія зруйнувала у моєму місті та моїй країні. Росія зруйнувала лікарню. Росія зруйнувала школу. Росія зруйнувала життя, українське життя. Але ми виживемо. Ми відновимо нашу країну як мозаїку, шматочок за шматочком.
Бренсон у своєму виступі заявив, що Україна бореться не лише за себе, а за демократію в усьому світі.
Це справді є потужним символом незламної витривалості та надзвичайної стійкості українського народу, який продовжує боротися після трьох довгих років повномасштабної війни. І я не можу повторювати це достатньо часто. Хоробрі люди України захищають набагато більше, ніж лише власний суверенітет і національну ідентичність. Чи то на передовій, чи в містах, які зазнають безперервних російських ракетних і дронових атак, українці жертвують своїми кінцівками та життями, щоб захистити демократію і свободу для всіх нас. Наша подальша підтримка важливіша, ніж будь-коли. Україні потрібна зброя, їй потрібна фінансова підтримка, і їй потрібна моральна підтримка.
Захід відбувся за п'ять днів до бою Усика проти Даніеля Дюбуа на стадіоні Вемблі, який обіцяє стати реваншем року.
Я не думаю про цих людей, бо це просто балачки. Слухайте, давно я йду до свого, мого Бога. Бокс – це частини мого, е, мого життя. Багато людей кажуть: гей, послухай, ти ж не отримаєш пояс у важкій вазі, ти ж не отримаєш пояс, чотири пояси у важкій вазі. Знаєш, що я кажу? Побачимо, побачимо. Для мене це не має значення. Це моя дорога, просто моя дорога. Бла, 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 бла. Це просто багато людей. Так. Ліворуч сидіти.
Френку, я думаю, у тебе є, е, е, у тебе є.
Перед вами.
Так, у мене є лише кілька машин, на яких треба зосередитися.
Просто.
Он там, дивись, це один.
Назад.
Я, здається, зараз горю. Я зараз горю. Знаєш, я просто, просто стримався і готовий до роботи. Це, гм, це буде кровопролиття. Я хочу просто покласти край усім цим суперечкам та всій цій нісенітниці та показати, що я людина майбутнього. Я про все це не знаю. Я просто знаю, що на рингу ввечері він буде танцювати кумедний танець, коли я, коли я його вдарю.
Ти віриш, що нокаутуєш Олександра Усика?